Спогади про які події з вашого життя змушують вас страждати найбільше? Сьогодні ми подивимось з вами на те, як працює травматична пам'ять, і поговоримо про вплив саме травматичних спогадів на наше життя. Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я психологиня та психотерапевтка психологічної студії «СЕНС», в межах якої, до речі, ми знімаємо сьогоднішній блог. Знаєте, у суспільстві склалося якесь дуже усталене уявлення про те, що психотравми є наслідком пережитих подій, пов'язаних з якимось дуже екстремальним стресом, війною, терактами, ДТП, фізичним або сексуальним насильством або чимось схожим. І з одного боку, це справді надзвичайно травмуючі досвіди. Проте, якщо запитати у людей, які події вашого життя змушують вас найбільше страждати сьогодні, то виявляється, що це болісні спогади про стосунки їхньої прив'язаності. А про те, як тебе покинули тоді, коли ти найбільше потребував чи потребувала допомоги. Чи про зраду, чи про втрату близької людини, або про відчуття тотальної непотрібності чи покинутості в дитинстві. Найнесподіваніше, що таку ж відповідь мені дають також і ті люди, які пережили справді щось жахливе – полон, насильство, зґвалтування чи загрозу своєму життю. Наприклад, часто клієнток, які пережили сексуальне насильство, може більше турбувати те, що їм не повірила або не захистила їхня матір. Або ж людей, які в дитинстві переживали булінг, може найбільше турбувати саме реакція батька після таких подій, який замість того, щоб захищати, навпаки, почав звинувачувати, що саме ця дитина, наприклад, є причиною того, що відбувався з нею булінг. І хоча травма сама по собі є жахливою, але, як правило, ще гірше є те, що відбувається після того, що трапилось, коли тебе абсолютно нема кому втішити. І нам з вами важливо розуміти, що травматична реакція у нас активується не лише тоді, коли відбуваються ці так звані травми з великої Т, тобто коли ми переживаємо загрозу своєму життю чи здоров'ю, або здоров'ю чи життю близьких, але й коли у нас забагато щоденних стресів, і наш коупінговий механізм просто недостатній, щоб з цим справитися. Наприклад, ти маленька дитина, яка стикається зовсім не дитячими проблемами. Маєш дбати про молодшу сестру, або маєш займатися побутом вдома, а тобі лише 6 чи 7 років. Або перебуваєш у вразливій позиції, бо ти щойно народила і повністю залежиш від свого чоловіка, який тебе замість того, щоб підтримувати, навпаки принижує і погрожує покинути саму чи вигнати з дому. Тож ситуації, які лише на перший погляд не є травматичними, повторюються, і вони стають якраз травмами з так званої маленької Т, тобто травми з маленької Т, які якраз здійснюють величезний вплив на нашу психіку. Наприклад, коли мама на тебе не так подивилася, або тато не захистив, чи твій брат тебе бив, а батьки захищали брата. А батьки сварилися, а я почувалася при цьому кожен раз непотрібною, такою, що заважає. Або ж я навіть складала свій одяг в торбинку, бо мої батьки сказали, що віддадуть мене до дитбудинку. Чи, наприклад, коли батько пив, а мені постійно було соромно за нього. Чи чоловік мене зраджував і при цьому говорив, що я собі щось вигадую. Або ж, наприклад, коли дружина мене постійно знецінює. Це короткі тези, які відображають ті досвіди, з якими людина може жити і намагатись справитися все життя. І це також травми, які можуть застрягнути в буквальному розумінні в нашому мозку. Більш того, навіть наші типові негативні переконання щодо себе, які нас супроводжують, наприклад, що я якась не така, тобто я постійно почуваюся не такою, або я тупий, чи я не заслуговую на любов, або інші негативні якісь думки про себе, які супроводжують нас все життя і є складовою так званої негативної самооцінки, походять, як правило, з цих маленьких спогадів. Адже, по суті, травма і є спогад, який є точкою зламу і, так би мовити, застряг у нашій психіці. І якщо під впливом якоїсь тригерної події ми згадуємо про один з аспектів цього спогаду, наприклад, нам до голови знову приходить думка «я тупа». Або навіть просто так почуваємося, наче я якась тупа. Ця частинка спогаду починає активувати цілий каскад внутрішніх і зовнішніх реакцій. Ось, наприклад, приведу вам приклад з практики. Єдине, що зауважу, що всі фактичні дані про людину, звісно, є змінені. Ось, наприклад, уявіть собі, що є дівчина Анна. Назвемо клієнтку, допустимо, таким іменем. І про неї однокласники в школі завжди говорили, що вона тупа як пробка. Вона, зрештою, виросла і навіть здобула ступінь професорки. Скажімо, вона навіть здобула декілька освіт і дуже старанно вчилася в університеті, щоб тільки ніхто не побачив, що насправді вона тупа. Згодом вона сама стає професоркою і починає викладати в університеті. І все одно завжди переживає, що студенти або колеги можуть сказати про неї, що вона тупа як пробка. Здоровий глузд їй, звісно, буде підказувати, що вона здобула хорошу освіту не просто так. Вона захистилась і зараз має статус професорки. І, мабуть, це свідчить, що вона не є дурна. Але емоційно Анна буде продовжувати себе почувати саме такою дурною.
І остаточною краплею, наприклад, в такому випадку може бути те, що їй, наприклад, запропонували очолити кафедру. Як ви думаєте, що станеться? Якщо ця ситуація виявиться саме тим тригером, об який її коупінговий механізм таки зламається, то думки про підвищення спровокують надзвичайний стрес і переживання про себе як про нікчему і самозванку. І тепер вона буде думати, що всі точно побачать, що вона насправді невдаха, і дивитимуться на неї так само, як колись дивились на неї однокласники. Як на тупу, як пробку. І якщо продовжити цю історію, то якщо ця думка почне викликати у неї таку паніку, що вона буде готова відмовитися від пропозиції підвищення, то кар'єрі Анни може наступити кінець, тобто вона далі не буде розвиватися. І якщо, власне, не допомогти такій людині опрацювати її травматичний досвід і ті тригери, які змушують її переживати шалений внутрішній неспокій, то швидше за все вона зупиниться у розвитку своєї кар'єри через уникнення всіх схожих стресових переживань. І те ж саме відбувається, коли люди уникають близькості в стосунках, наприклад, боючись або одружуватися, або починати жити разом, бо колись вони вже переживали зраду близьких. І інколи це може бути навіть зрада їх власних батьків. Або ж дуже частий випадок, коли люди залишаються працювати на роботі, де їх відверто використовують, не наважуючись відстоювати власні межі. Або ще більш частий випадок, наприклад, коли людина будь-що уникає конфліктів, боячись знову бути відкинутою та залишитися самотньою. Тому під час травматерапії ми завжди запитуємо людину, клієнта, який звернувся і негативно відгукується про себе, а де ви здобули такий досвід? Адже з точки зору травматерапії негативне переконання про себе – це якраз така метасприйняття того, що відбулося з людиною. Це насправді симптом, а не причина того, як ви почуваєтеся. Справжньою причиною є, як правило, спогад, який пов'язаний з подією, а як ви постійно були недо, або не дотягували до очікувань батьків, або з вас сміялися, як в прикладі вище, ваші однокласники, або мама надавала перевагу вашому братові чи сестрі, або як вас роками не помічали і у вас утворився такий собі синдром невидимки. Або, наприклад, що ви могли переживати, як ви почувалися поруч з п'яним батьком, якого доводилося шукати на вулиці, а потім вести додому, а ви були дитиною. По суті, зі мною щось не так – це лише вербалізація пережитого вами афекту або емоцій, почуттів, а не справжній опис вашої особистості. До речі, такий погляд на речі через травмоокуляри не тільки досить точно описує причинно-наслідкові зв'язки, а ще й вказує нам на шлях до вирішення. Якщо ми опрацюємо травматичний досвід, то у людини нарешті з'явиться інше позитивне переконання про себе та свою особистість. А інше ставлення до себе означає, що у людини будуть інші думки, інші думки ведуть до інших життєвих рішень, а інші рішення якраз до іншого життя. А на завершення хочу вам нагадати, щоб ви частіше дбали про себе, а не про думку інших про вас. А ми почуємося з вами в наступних блогах. А з вами була Мар'яна Франко та психологічна студія «СЕНС». Слава Україні!